В общем, ребятки, було в мене подозрение, що е, хвостовику відкручений болт. Тому що я от шатав, і цей хвостовик люфтить конкретно. М, Открутив я чотири болта, соединив кардан і доліз я до того болта, він дійсно відкручений. Просто від руки я його взяв, откру- открутив, от, откручував, закручував без проблем. Е, Зараз все вимию і е, откручу, там, откручу болта, все повимиваю. І е, наскільки я знаю, що цей болт, він садиться на фіксатор різьби там. Ще закручу. Вынимать я не буду, потому что оттуда польється масло. Вот такі дела.